Отак, моя третя частина відео про схемки. Схема ВДВ Т0906 руді пухнастики. Повна зашивка, ключ дається. Розмір 26 на 33 см, 25 кольорів. Ну, ще не знаю, куди її приміню, коли вишу, чи в багет одіну, чи, може, на подушку піде. Ну, таку декоративну. Красиві пухнастики. А за ними йдуть ще одні пухнастики, тільки сірі. Ось. Тут майже повна зашивка. Вдалині отут небо не вишивається, цей шматочок. І тут малесенький. І тут біля берези ззаді, в задньому плані. А вони повністю все вишивається. Золота підкова ЗПТ 016. Даються кольори бісеру, дається ключ. Ось такі гарнюсики. Так, бачила її на виставці у нас в Києві. Виставковий центр був, там виставляли, придбати можна було товари і для вишивки, і виставляли люди свої готові роботи. Бачила вишитих цих вовків, дуже гарно. Ну, звичайно, щось буду в золотій підкові, мабуть, десь блискуче міняти. Ну, вже підібрала там. Я підібрала по їхньому підбору, але по ходу роботи, може, щось буду міняти. Так, слідуюча дуже велика картина буде. Кольорова, торгова марка Кольорова на кладці. Теж відомого, ну як відомого, я його <laughs> відомого. Може, комусь і відомому, я його перший раз почула, коли побачила цю схему і в інтернеті знайшла. Ну, забула. Буду, коли якщо буду я вишивати. Я хочу її вишити. Тут вона повністю вишивається. Ключ у мене підібраний вже. Українська тематика. Не вишивається тільки задній план. Отам небо, горизонт. Вишиваються тут дерева. Дівчата, хлопці, кладка, так і називається на кладці. Річка. Ну, гарно. Тут десь. А, ось є формат. А2. Формат А2 0,15. Ось прев'юшка. Бачите, яка вона. Красива картина. Ну, мене що тільки зупинило вишити її, те, що я от думаю, скільки мені рамка обійдеться. Тут почти, ну не почти, десь 80 сантиметрів висота.
Якщо я робила А3 формату, А4 по 400 з чим-то гривень, по 600 эти були в мене. Ну, де 400? 650 багет. Ось цей у мене пішов багет. Ну, тут, правда, з паспорту. А що я ще в Черкасах і замовляла, бо там у нього трохи дешевше. Десь 500 з чим-то гривень, не пам'ятаю, 560. Це теж золота підкова ЗПТ 015, тигруля. Така повна зашивка. Ключ дають. Я не знаю, чи буду по ключу вишивати, чи по ключу Олесі Архібіс. У неї дуже класний ключ, вона дала на каналі своєму. Ось такий тігруля. Він як живий виходить. Ну, скоріше всього, що буду вишивати по ключу Олесі Архібіс. Там дуже гарно. Підібрано, не треба думати вже головою. Бери да й вишивай. І розробка гарна в них, от тут все видно. Так, і ще раз, ще одна студіо фірма. Оце я вам дівчинку з котиком руденьким показувала, а це дівчинка з гусьом. Повна зашивка. Теж схема йде бумажна. Мене зразу вона злякала, що думаю, боже, що ж я тут побачу? Але йде бумажна схема. Я там вишивала ту рижого котика з дівчинкою, там вишивається дуже по схемі хорошо, тільки що ключ був поганий. Тут уже ключ, вона мені прислала вишиту, ну, фото вишитої картини по цьому ключу. Мені сподобалось, і я буду її теж вишивати. Подобаються мені такі теми. Гарні в них сюжети в студію. І наостанок, давно вже років 6 лежить ця схема, дуже подобається, але я її хоч не буду не дивлячись, що рамки дорогі, я її вищу. Теж все підібрано. Так, беру зараз трошки, попадає все. Барвистої вишиванки. Схема теж з ключом вона йде. От бачите, тут ідуть, скільки в неї кольорів? 40 кольорів. Східці. Східці. Ось, навіть тут мені не влізе вона вся. Показати вам, яка це краса, яка вона вишита гарна. І теж по їхньому подбору, може там тільки в листочках, ну, блиск поміняю, може, де на матовий, може, десь на скло. Не дуже мені подобаються ці вогники, як вони ну, комусь подобається, щоб картина блистіла, як новорічна ялинка, але не кругом воно гарно.
як сказати, ну, на українське, як це буде слово, неуместно. Як воно буде так? Неуместно, по-російськи неуместно, ну, кругом той блиск. Де треба, там, де в мене жар птиці, да, там треба блискучий. От, якісь, от там в мене півники пасхальні є, там теж. От в мене відео там, подивитися, якщо захочете, зайдете на каналі, є ті пасхальні півники, вишиті рубкою бісером. Ось така велика-велика картина. Ну, я її вищу. У мене вже мій.